Вправа 571. Розкладіть вираз на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні давайте подивимося, чи є в нас тут спільний множник, є x мінус y. Ось. То його можна винести за дужки. То ми записуємо, що це в нас x мінус y, що множиться. Так, в дужках від першого виразу залишиться 2p від першого доданку, а до другого доданку залишиться плюс q. Є. В другому завданні бачимо, що у нас є x плюс y. Ну, але давайте ми запишемо так цей вираз, щоб було зрозуміло. То ми запишемо, що це дорівнює а в дужках x плюс y, відняти одиниця, що множиться на x плюс y. Тепер, дивіться, якщо ми x плюс y, спільний множник, винесемо за дужки, то вийде x плюс y, а в дужках тоді буде а відняти 1. Є. Переходимо до третього завдання. Тут аналогічно а мінус 7 мінус b на а мінус 7. А мінус 7 ми запишемо як 1, чи а мінус 7, що множиться на 1. Давайте запишемо а мінус 7, що множиться на 1. Відняти b, а в дужках а мінус 7. І це дорівнює. А мінус 7 ми виносимо за дужки. Це у нас спільний множник. То вийде а мінус 7. А в дужках тоді у нас залишиться з першого доданку 1, а з другого мінус b. Є. Переходимо до четвертого завдання. Тут ми запишемо а плюс 1 у квадраті у вигляді добутку. То ми записуємо, що це дорівнює 5. А в дужках а плюс 1 додати а плюс 1 у квадраті, це буде а плюс 1, що множиться на а плюс 1. І це дорівнює. А плюс 1 виносимо за дужки. Тоді це буде а плюс 1. А в дужках тоді залишиться з першого доданку 5 додати з другого доданку а плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, це буде а плюс 1, що множиться. Тут у нас 5 плюс 1 це буде 6, то це буде а плюс 6. Якщо ми зведемо подібні доданки. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас є х плюс 2 у квадраті, і ми запишемо його як х плюс 2, що множиться на х плюс 2. Це і буде х плюс 2 в квадраті мінус х, а в дужках х плюс 2. І це дорівнює. Х плюс 2 виносимо за дужки, то вийде х плюс 2.
що множиться. З першого доданку буде х плюс 2. Далі відняти х. Так, і це дорівнює. Ну що ж, це буде х плюс 2, що множиться. Х відняти х, сума дорівнює 0. Так, то тоді помножити на 2. Або це можна записати як 2, а в дужках х плюс 2. Є. Далі шосте завдання. Тут m-2 в квадраті запишемо як m-2, що множиться на m-2. То ми записуємо, що це вийде мінус 5m, що множиться на m-2. Так, додати 4, а в дужках тоді буде m-2, що множиться на m-2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося, тут у нас є спільний множник m-2. То його можна винести за дужки. Записуємо, що це буде m-2, що множиться. З першого доданку у нас буде мінус 5m, а з другого доданку залишиться 4 плюс 4, а в дужках m-2. І це дорівнює. 4m-2, розкриємо дужки, то пишемо, що це дорівнює m-2 попереду, а в дужках буде мінус 5m, плюс 4, що множиться на m, це буде плюс 4m. І 4, що множиться далі мінус, 4 помножити на 2, це 8. І це дорівнює. Мінус 5m плюс 4m, це буде мінус m. То ми записуємо як m-2, що множиться. Тут у нас буде мінус m мінус 8. Є? Можна, в принципі, і так залишити, але мінус там можна винести за дужки. То буде m плюс 8. То ми записуємо це як m мінус 2, що множиться. Ми мінус 1 винесемо за дужки, то в дужках у нас залишиться m плюс 8. А мінус одиниця помножити на m мінус 2, це мінус перед дужками. Ну що ж, мінус одиниця, що множиться на m мінус 2, це буде мінус. А в дужках пишемо m мінус 2 помножити на m плюс 8.
І це дорівнює мінус m мінус 2. То ми міняємо знак на протилежний. Це буде у дужках мінус m. Було мінус 2 стане плюс 2, що множиться на m плюс 8. Або ми записуємо в кінці кінців це як 2 мінус m помножити на m плюс 8. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшло x мінус y, а в дужках 2p плюс q. Друге завдання це x плюс y, а в дужках a мінус 1. В третьому завданні записуємо a мінус 7, що множиться на 1 мінус b. В четвертому завданні записуємо а плюс 1, що множиться на а плюс 6. В п'ятому завданні це пишемо 2, а в дужках х плюс 2. І в шостому завданні записуємо 2 мінус m помножити на m плюс 8. Є.